Давай подивимося, що той слимачок робить.
Такий холодний трошки.
Він заглядає. Бачиш? А, ой, зліз.
Ой, так.
А цих жучків треба назад в коробочку. Вони тут мають ж...
Так. Тебе на пальці.
Ой! Ти не зліз?
Ось тут у нас є красунчик.
Ну, покажи його. О, заховався. Бачиш, Кенді, хто тут є? У Ромчика живуть тут всякі
Що ти їла тільки що?
красунь. Ну, <laughs> всі поснідали. Так, а ну, подивимося, як вони тут живуть. Їм тут подобається, бо вони тут ходять собі де хочуть, їдять капусту, кальцій мають.
Угу.
Так, що вони тут ще мають, Ромчик? Жучок, іди назад.
Морквочку, яку, яку їм.
Морквочку по хаті ходять, так? Деколи ходять по хаті.
Та. Смітнич... Смітнику один погуляв собі з жучок. Ти знав?
Ти його забрав зі смітника?
Та, забрав. Він ось там, я відкриваю смітник і бачу.
Давай вернемо його оцього назад в домівочку, домівку. Так. Все, Кенді, всі на місці. Ти хочеш до них в гості?
Так, це там на поміст.
Ну, Кенді, фу.
Чи хочеш взяти ту шкаралупку?
Не можна в гості ходити до таких маленьких, вони тебе бояться.
Так.
Фу, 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 фу.
Фу, фу!
<laughs> Ромчик, все, закривай хатку. Закривай, бо вона зараз буде їсти ще тут.
Кенді, вже ти поїла сьогодні.
Бачиш, як у нас тут гарно.
Ще вечором будеш.
Тут у нас льон росте. Колись в зимній воді все було в льоні.
Бачиш, равлики тебе бояться.
Редиска. А то в нас така весна.